Ціни на квартири протягом року зросли по всій Україні, повідомили в аналітичному центрі «Дім Рія». Так, за даними їхнього дослідження, найбільше зростання цін, наприклад, на однокімнатну квартиру зафіксовано у Чернігівській області на 42%, на Івано-Франківщині на 37%, а в Дніпропетровській області на 30%. Про ситуацію на ринку нерухомості розпитаємо заступницю голови правління Асоціації ріелторів та сертифікованих аналітиків Ірину Ткаченко. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю вас.
Тож такий ріст цін на 20% подекуди, а іноді на 40%. Чим він був зумовлений і чи можна було його передбачити?
Він був зумовлений тим, що стабілізувалася оця от ситуація в країні. Взагалі це все було абсолютно логічно, абсолютно передбачувано. З початку повномасштабного вторгнення протягом 3 там, чи 4 місяців не працювали реєстри, взагалі стояв ринок і була дуже така нестабільна і непрогнозована безпекова ситуація, але з плином того часу ми вже спостерігали попит і відповідно до попиту, який, ну, звичайний закон ринку, ми бачили вже певні пропозиції. І коли попит почав зростати, почали ціни ну, більш-менш підтягуватися до цін до воєнного періоду. І на осінь ми вже спостерігали дуже такий стрімкий зріст ціни.
Дотепер можна було зрозуміти ріст цін на квартири, наприклад, в західних областях України.
Ну,
Як пояснити, наприклад, ріст цін в Чернігові?
Ну, пояснюється тим самим попитом. Люди живуть скрізь, не тільки на Західній Україні. Це на початку повномасштабного вторгнення було, ну, умовно, така найбезпечніша територія в Україні, да, куди всі внутрішньо переміщалися, там купували чи орендували собі житло, там була умовно безпечна територія, скажімо так. Ну, вона і на сьогоднішній день зберігає такі позиції, плюс-мінус. А де зони, де велися бойові дії, вони, ну, там ринок не працював взагалі, так як зараз не працює там на лінії фронту, наприклад. Але коли ці території деокупували, коли вийшли звідти ці загарбники, люди почали повертатися додому, у кого був дім, а в кого його не було, вони, ну, мусять десь жити, тому вони і купують собі нерухомість. Через то і підвищення цін таке більш, скажімо так, значиме, да, в відсотковому в прогнозі, воно на однокімнатні квартири і на бюджетне житло, скажімо так, не на елітне. На житло комфорт-класу, бізнес-класу ціни почали підніматися, ну, значно пізніше, скажімо так, повертатися до воєнних.
Тобто люди
А бюджетне житло
повернулися і готові вкладати кошти, купувати квартири, і не лякає навіть такий ріст цін.
Ну, він не настільки стрімкий і не настільки непрогнозований, непередбачуваний, ну, як про то кажуть там в засобах масової інформації. Так, він поступовий, перше. Друге, це ж ріст цін після падіння ціни. Не від довоєнної ціни зростають ціни, а від того, як вона вже впала на момент повномасштабного вторгнення. Тому це не настільки страшна цифра і не настільки страшний зріст, щоб він злякав людину і змусив відмовитись від купівлі житла. Я ще раз кажу, що жити десь потрібно, люди мусять десь жити, вони мають купувати. Це завжди при будь-якій політичній, економічній ситуації в країні питання житла, якщо ми не говоримо про інвестиції, а говоримо виключно про покращення житлових умов, воно завжди було нагальне, незалежно від того, яка ситуація відбувається.
Тобто ми зараз можемо говорити, що, в принципі, ринок нерухомості, він повернувся в час до повномасштабного вторгнення, до воєнний час.
Ми можемо про це говорити в локальних сегментах, ми можемо про це говорити майже на всій території. Не беремо до уваги зараз в цьому аспекті лінію фронту і там близькі прифронтові території, а вся решта території України абсолютно впевнено повертається до воєнної ціни і до воєнного попиту, я би так сказала, але виключаємо з цього прогнозу первинну нерухомість, первинну в плані на початковий етап будівництва. Якщо ми говоримо про, наприклад, там, про той же Київ там, чи про міста, де все-таки безпекова ситуація там не дуже стабільна, скажімо так. Там, де відновили будівництво. Да.
От в Чернівцях, наприклад, якраз дуже помірні ціни протягом року, за півроку там такий спуск майже на 10%. Це говорить про те, що люди просто повертаються назад в свої області і там уже купують житло, так? Тобто після сплеску тепер спад.
Це не тільки в Чернівцях, це Західна Україна так себе повела. Да, у них був дуже стрімкий зріст на початку повномасштабного вторгнення, яке спровокувало міграцію, да, от всередині країни. Там стрімко зросли ціни і на оренду, і на купівлю-продаж нерухомості в рази, там декілька, ну, от кратно просто. І зараз уже оцей от перегрітий ринок, він трошечки повертається назад до, ну, якоїсь, скажімо так, логічно поясненої, да, ціни. І тому там немає стрімкого зросту, але все одно зберігається попит. І більш того, на Західній Україні зберігається інвестиційний попит. Там продовжують інвестувати і в первинну нерухомість також. Це той регіон, де ринок первинної нерухомості, ну, майже повністю відновлений і працює.
Яка ситуація зараз в столиці і от Київській області з нерухомістю? Якщо ми кажемо, наприклад, про середній, про бюджетний ринок.
Всі сегменти ринку нерухомості в Києві працюють. Відновилося будівництво багатьох майданчиків, новобудови я маю на увазі. Не така, невелика кількість, скажімо так, це навіть не там 50%, але все ж таки. І цей сегмент також зараз працює. Новобудови, які на етапі завершення будівництва і на етапі видачі документів, найбільш користуються попитом. А вторинний ринок нерухомості, ну, він стрімко набирає обертів і зберігає цей баланс попиту і пропозицій. Тим паче будинки, які ввелися в експлуатацію там останні там 3-10 років, це та нерухомість, яка приймає участь в державній програмі ЄОСЕЛЯ, що в принципі також бустернуло трохи ціни, бо це програма там з вузькими там критеріями, скажімо так, мало того, що до позичальника, так і ще й до нерухомості. І будинки, які попадають в межах цієї програми там під 3%, наприклад, до 10 років і під 7% до 3 років, вони там ціни підвищуються трохи швидше, ніж на вторинну нерухомість більш старшу. Підвищуються тому, що є певні обмеження у отриманні готівки, так, бо це ж гроші безготівкові, це іпотечне кредитування, гроші зараховуються на безготівковий рахунок і є обмеження в їх знятті. Там щоденно можна щоденно обмеження в 100 тисяч гривень. І аби зняти цю всю суму, перевести її в готівку, потрібно дуже багато часу. І у продавця виникає ризик втрати коштів за рахунок курсової різниці, якщо ми говоримо про переведення в валюту. Тому ця курсова різниця, вона закладається в ціну. Відповідно, якщо ви за готівку купуєте там певну квартиру за умовно там 100 тисяч доларів, то за програмою ЄОСЕЛЯ це вже буде 110 там тисяч доларів. Ну, якась буде маржа для того, щоб перекрити цю от різницю курсову.
Якщо говорити про прогнози, чи буде далі ріст чи зупинка, можливо, просто загальмується цей ріст такий стрімкий або не стрімкий, як ви кажете, і чи все ж таки це залежить все ж таки більш від економіки країни? Тобто ріст буде однозначно?
Ну, тут насправді робити якісь прогнози, я взагалі думаю, що це така дуже невдячна справа і дуже багато чинників, які впливають на ринок нерухомості. Ринок нерухомості – це індикатор економічного там стану, да, в країні, але у нас іде війна. Ми не знаємо, що буде завтра, так, там, чи післязавтра. Прогнозувати якісь далекі прогнози, але якщо ми зберігаємо ту ситуацію, яка є зараз, безпекова, я маю на увазі, і та, яка зараз є економічна, і беремо до уваги попит і наявні пропозиції, то я думаю, що моя особиста думка, що це буде взимку, буде трохи Не буде стрімкого росту, він буде або помірний, або його не буде взагалі. Десь ми збережемося до весни на рівні тих цін, які ми маємо на сьогодні. Можливо, якщо будуть блекаути, на певний сегмент буде трохи знижений, знизяться ціни, але навесні, зберігаючи таку тенденцію безпекову, ще раз повторю, то ми матимемо все одно трохи підвищений зріст, бо, наприклад, якщо казати про столицю, вона більш захищена, в ній більш там потенційних перспектив для розвитку, заробітку і, ну, взагалі там умов проживання, то у нас завжди зберігається певний, хоч і невеликий, але сезонне таке от збільшення попиту. То я думаю, що навесні ми його будемо бачити.
Тобто той, хто хотів, планував зараз купити квартиру, йому варто все ж таки почекати, не поспішати. Які рекомендації? Що ви можете порекомендувати?
Я вам скажу, якщо мова йде про зміни і поліпшення особистих умов проживання, то це треба робити тоді, коли вам така ідея в голову прийшла. Якщо вона ще й співпадає з можливостями, це прекрасно. Тут і зараз. Ви купили, живете в своїй квартирі. Якщо мова йде про житло для власних потреб. Якщо мова йде про інвестиції, то тут дуже багато чинників, я маю на увазі інвестувати там з метою заробітку, так, то тут дуже багато чинників, які на це впливають. І я взагалі, ну, в даній ситуації в країні я би не радила, мене зараз не всі зрозуміють, але я би не радила там заходити на інвестування в будівництво з котловану в тих місцях, де, ну, ми бачимо там ті ж самі прильоти, там ті самі повітряні тривоги безкінечні і таку нестабільну ситуацію. Я би все одно, в всякому разі, своїм клієнтам я завжди раджу, якщо вони хочуть вкласти гроші в нову будову, да, це буде менший розмір заробітку, але вкладати тоді, коли ми вже бачимо якусь там певну ступінь готовності 60-70% і бачимо динаміку будування. Я, наприклад, знаю, що у вас в Черкасах дуже стрімко розвивається ринок новобудови і дуже активно це все відбувається, і так само і ростуть ціни. Але це один із небагатьох, на мій погляд, міст, в яке от варто вкладати в первинний ринок нерухомості. Там величезний потенціал, величезний.
Дякую вам. Дякую вам за розмову. Про ситуацію на ринку нерухомості говорили із заступницею голови правління Асоціації ріелторів та сертифікованих аналітиків Іриною Ткаченко.